Всім привіт! Збираю свої речі. Коротше, таке відчуття, що трохи дофіга. Ну, одягу якби мішок. Або два. Буду наймати службу, яка буде, буде це все стаскувати і затаскувати. Трохи назбиралось такі курточок. Всовую в два мішка, тому що такі мішки, що будуть рватися. Ох, перший пішов. Це тільки перший мішок, що я зібрала за сьогодні. А ще, коротше, збиратися, збиратися. Не так то й багато, але, блін, куча всяких дрібниць, ще цвіти. І тут ось відро з цвітами, то та лаванда і та монстера. Ну, і ще не знаю, якщо ліжко не купять, то треба ліжко буде розбирати. Ну, коротше, оце такі тумбочки, це може подруга забере, не знаю. Як хоче, хай забирає, якщо в неї є чим. Бо хороший такий комод. Це я без, безкоштовно взяла, сусід викидав. Ой, коротше, капець. Ну і тепер треба мій міні-бар перевезти. Той, що я збирала. Якийсь період тому я трохи купляла алкоголь. Може, я продовжу цю акцію. Віскарі всякі, алкоголь, а пить не п'ю. <laughs> Просто збираю. І тепер треба чемодан, мабуть, везти це все, або я не знаю. Коротше, оце алкоголь і квітку треба якось дуже обережно. Ну і тут квітки.
Все, почти продала кровать. Виставила на Фейсбуці за двісті злотих. І, короче, зараз повинен приїхати чувак забрати. Він, короче, приїхав, подивився і каже: "Окей, я типа заберу, поїду за машиною". Якогось там сусіда попросив, щоб, короче, його, ну, типа, підвіз і, і відвіз. <laughs> Я так втомилася, це капець, короче. Тут з цими шмотками. Ну, я рада, що я продала два регали тих, е, що в мене стояли, всяка фігня. Потім, <clears throat> короче, всяка мелочь. Короче, мелочь і не только мелочь. І тепер, короче, кровать продам. І мені буде легше. Ну, а кресло-качалку вже буду забирати з собою, ладно. Все одно треба нанімати якусь машину, якихось грузчиків. Ой, єдине, що треба шукати щось дешеве, тому що це капець як дорого. За час беруть е, двісті п'ятдесят злотих, і це трендець. Тобто там за мою кучку вещей буде полтищі. Ну, ще б вони були, то воно б нічого, а так їх нема. Таких лишніх грошей. Ну і сама я не перетягаю ці баули. Воно небагато, кучка вещей. В принципі, я там десь сложу в уголок, накрию этой зеленой такої штори, буде типа міні-диван. <laughs> Вже точно буде склад, як ото казали. Одні там що. Типа склад, так уже буде склад, то склад. Ой. Ще, короче, тут дособирать. Ну, в принципі, вже все собрала. Пилосос буде зато на роботі. І треба тільки ще тут до ума довести, трохи позбирати все, то, що по углам <laughs> залишилось. Ну і все. Оце вимушена чекати цього хлопця, то що він прискакав, подивився, а тепер поїхав за машиною. Ну, коротше, таке.
Ну, буде якась копійка на переїзд, тому що шкода мені і кровать з собою тянуть, теж куди її тянуть. І залишить я не залишила б, і розбиратися проблема. Розібрати, зібрати, оце все. Тобто в таких ситуаціях треба постаратись все продати. І дуже дешево, щоб не тягати його. Ну, ще в мене така квітка величезна є, і вона вже там потребує, аж пищить розсад... розсаджування, бо там шість уже тих квіток, а може й більше. І, звісно, це теж треба, щоб хтось її підняв, акуратно приніс, поставив там в машині, щоб вона не поламалась. Не дай Боже. <laughs> Ну, коротше, це таке. Ну, трохи розгріблась. Я рада, що в мене продалось кое-що, і зараз головне це ліжко. А все інше, то там є такі. Ну, крісла-качалка, вона легка, стульчик жовтий один. А так, три-чотири таких баула, мішка. Ну, і ще треба всяку дребедень перебрати там. Не знаю, чи перебрати, чи так забрати. Ну, коротше, і ще в мене алкогольний набор. Теж треба якось перепро... перепровадити. Ну і так уже все. А сюди шукаю жильця, цю квартиру. То у всіх хотіли, то як бачать цю квартиру, то вже не сильно хочуть. Хоча я не розумію, для мене ну, вообще, ну, взагалі пофіг. Глав, головне, що ціна дешева. Якби така була квартира за тисячу, то я б жила би, жила в ній, жила б, але ж вона, блін, дорожча. Тому, звісно, да. Це ще по півгодини десь його чекати, того хлопця. Потім він прийде, розбере ту кровать, кроватю. Ну і якось так. І вже хоча б якось зроблю завершення проживання в цій квартирі, тому що хочеться поскоріше вже все завершити. Добре, що я сьогодні зайнялась цією справою, тому що у будній день у мене просто нема часу. Завтра в мене весь день зайнятий. Масажі і уроки. І, коротше, далі буде теж так всі дні. Люди записуються зранку, можуть записатись на масажі. Багато хто записується так. Тому, звісно, в будні дні важко вибратись. Ну, ввечері тільки. Ввечері вже втомлений, хочеться спати.
Ну, так як переїжджати, то, в принципі, можна і вечором. Не знаю, може, знайомого попрошу, щоб він із костьола домовився за транспорт, якщо він зможе. <laughs> Бо як подумаю, що скільки грошей віддавати, ну, опять же ж, треба знайти людей, які хентні затягнуть це все. А по суті, якщо заплатити тим людям, які будуть затягувати, і, ну, можна було в хостелі когось напитати. Ну, мені здається, там нема таких силачов. <laughs> Там всі такі працівники випрацьовані або просто не мають сили. Щось. Ну, коротше, не знаю. З цими переїздами. Чи вже не, не економить, а просто нанять, да й фіг з ним. Ну, я тягати не можу вже, у мене вже нема сили і бажання. Ой, якось так. Буду чекати, поки приїде за кроватей. Ну і тоді вже в мене залишаться тільки мої речі. Із моїх крупних вещей це тільки лестниця, крі... оце крісло-качалка і стульчик жовтий. І все. В принципі. А то всі меблі то залишаться. Тут такий шкаф я від сусіда забрала, комод. Ну, я подумала, що ну його нафіг тягатися. Щось треба мені там красивше. Вже як потім ставить нормально, то не такі старі комоди. Коротше, якось так.